Якщо ви натрапили на це відео, швидше за все клавіатура на вашому ноутбуці перестала працювати. Я підготував кілька способів розв'язання цієї проблеми, та в кінці покажу, як увімкнути екранну клавіатуру. Найчастіша причина несправності – пил, крихти або дрібне сміття. У такому випадку спробуйте перевернути ноутбук і обережно його потрясти. Також можна скористатися стисненим повітрям, щоб видути пил та крихти з-під клавіш. Якщо спеціального балона немає, підійде і фен, але обов'язково використовуйте лише холодний режим повітря. Далі найбільш дієвий спосіб – це перевстановлення драйвера. Натисніть правою кнопкою миші на пуск та оберіть Диспетчер пристроїв. Розгорніть список клавіатура. Тоді натисніть правою клавішею миші на вашу клавіатуру та оберіть Видалити пристрій. Після цього перезавантажте комп'ютер. Windows автоматично виявить клавіатуру та встановить драйвер заново. Якщо попередній спосіб не допоміг, можливо, випадково увімкнено функцію, яка відповідає за фільтрацію натискань клавіш. Як це помітити? При натисканні клавіш ви почуєте характерний звук. Щоб вимкнути її, затисніть правий Shift на вісім секунд. Для останнього способу нам знадобиться екранна клавіатура. Ось як її увімкнути. Клацніть правою кнопкою миші на пуск і оберіть налаштування. Перейдіть до розділу Спеціальні можливості. Прокрутіть вниз та натисніть на клавіатура. Навпроти напису «Екранна клавіатура» перемістіть повзунок праворуч. А тепер переходимо до самого способу. Натисніть на Windows. В пошуку введіть слово «Виконати». А у вікні, що з'явиться, Regedit. За потреби змініть мову через панель завдань. Далі перейдіть до папки H K Local Machine, далі до System, а слідом за цим до Current Control Set та Services. У цій папці знайдіть та натисніть на I вісімдесят сорок два P R T. Натисніть правою клавішею мишки на файл з назвою Start справа та оберіть Modify. Змініть значення на один та натисніть ОК. Після цього перезавантажте ваш комп'ютер.